У новеньку червону форму перевдяглися ужгородські лікарі швидкої допомоги. Відтепер їх буде видно навіть уночі, оскільки форма має світловідбивні елементи. Місцеві медики оцінили обнову, адже раніше не мали форми взагалі.
Внаслідок того, що старої в нас просто не було. Перебивалося хто що мав, там хто що виділили. Зараз вона є удобна, тепла, зручна в першу чергу, є кармани, де можна щось поставити, так? І досить зручна. Досить зручна і тепла. Саме основне, тому що зимою ми коли їздимо, то в куртках чорних нас не видно, десь на аварію виїжджаємо або ще на щось. А так ми світимося, нас бачать, і це є і техніка безпеки досить велике діло.
На закупівлю нової форми для медиків з обласного бюджету виділили 270 тисяч. Відтак, кожен комплект червоного спецодягу для лікарів коштує понад 1000 гривень. В Ужгороді форму отримав увесь виїзний персонал місцевої станції швидкої допомоги.
Це у нас є 9 лікарських бригад, одна фельдшерська. В склад лікарської бригади входить лікар, фельдшер і водій. Тобто 9 лікарських бригад – це 27 виходить, плюс на двох спеціалізованих бригадах, на кардіологічну і на психіатричну, у нас є виїзні санітари. Ну і фельдшерська бригада – це фельдшер і водій. Загалом у нас працює 47 лікарів, 53 фельдшери і 46 водіїв.
На сьогоднішній день форма закуплена для станцій і відділень, для станції швидкої медичної допомоги міста Ужгорода, для відділень Ужгородського району, Перечина та Великого Березного. Це майже 200 комплектів форми. Це зимова форма, демисезонна, літня, плащ-накидка і накидка з флюоресцентними полосами для пацієнта, якому надається допомога.
Новий спецодяг для лікарів швидких виготовили на швейній фабриці у Виноградові. Тож уже цієї зими ужгородські медики рятуватимуть людське життя у зручній і теплій формі. Із липня цього року ужгородка Юлія часто відвідує парк Підзамковий, щоб потренуватися в петанк. Дівчина радіє, адже віднедавна тут можна покидати металеві кулі на спеціально облаштованих майданчиках.
Тут дуже зручно, дуже гарна природа. Приходиш, розслабляєшся, насолоджуєшся природою і Це чудово. Перш за все, це наші майданчики, які були зроблені саме для нас, для петанку. Також це доріжки, на яких тепер можна вільно кататися і на роликах, і на велосипеді.
До Підзамкового, знаного у народі як парк Горького, щодня навідуються люди різного віку. Вони приходять потренуватися, покататися на роликах чи просто відпочити.
Парк змінився кардинально. Ми маємо можливість, я сама тренер з гірськолижного спорту, ми маємо з дітьми де займатися, кататися на роликах, займатися загальною фізичною підготовкою, бігати.
Катаємось на роликах, на велосипеді. Ми ходимо сюди кожен день.
Парк дуже змінився. Зараз людей мають можливість грати в футбол, займатися спортом. А поряд на Спартаку бігаємо, займаємося загальнофізичними вправами.
То, що привели доріжки в порядок, прекрасно. Зробили додаткові, і там бачу, і корти, і бачите, і стадіон. Приємно, що є дітям де погратися.
Цьогоріч парк взялися активно оновлювати. Загалом на роботи з упорядкування зеленої зони із міського та обласного бюджетів виділили майже 1 мільйон гривень.
Зроблені доріжки, проведено освітлення. То, що можна було зробити невеликими коштами, зроблено. Розчищено парк за допомогою обласної влади, лісників, МЧС, вивезено трухлявих аварійних дерев, близько 70 великих дерев, які вже застарілі і так далі.
Колишній парк Горького став улюбленим місцем відпочинку, адже знаходиться недалеко від центру міста. І кожен ужгородець має свій погляд на те, як Підзамковий повинен виглядати в майбутньому.
Напевно, більше лавиць поставити, так як іноді приходиш, багато людей і навіть немає де присісти, тому що всі сюди йдуть гуляти.
Єдине, що періодично тут підмітають люди якісь, а коли багато листя, у нас немає можливості на роликах кататися, нам трошки заважає листя.
Хотілося б бути, щоб якийсь то трек для ролер, як ролердром.
Бачите, скільки тут ще території є такої, що поміж деревами можна щось зробити. Всякі дитячі атракціони, площадочки дитячі для малесеньких особисто.
Наступного року в парку Підзамковому міська влада планує відремонтувати сцену «Просто неба», на якій раніше проводили концерти.
Незвично, постійно, наполегливо і напрочуд якісно. Я вважаю, що для закарпатського глядача це дійсно є свято, тому що це абсолютно неподібно, високопрофесійно і, безперечно, це художник, який має своє обличчя.
На нашій мистецькій мапі нашого краю. Він дуже виділяється і не підпадає під ті впливи, яким насичено сучасне мистецтво, бо зараз дуже легко спокуситися, а оця от його постійність виокремлює і заслуговує на повагу не тільки його колег-художників, а в першу чергу і глядача.
Глядачеві направду є чим захоплюватися на персональній виставці Віталія Григор'єва. Три малярські школи, три потужні мистецькі потоки: молдовський, що допоміг визначитися із фахом, російський, що дав академічний вишкіл, і український, що допоміг у реалізації. Усі вони, позначившись різним виміром, допомогли у становленні незвичного, а все ж невід'ємного майстра серед тих, що творять на срібній землі.
Безперечно, отримавши таку високу школу мистецьку і здобувши цю манеру письма, автор правильно вибрав і напрямки, і види, які представлені тут. Це авто, це портрет, це натюрморт здебільшого. Безперечно, що це висока майстерність, безперечно, що це не лише Божий дар, а й великий труд, який тут продемонстрований. Я думаю, що присутні тут з великим задоволенням споглядають ці речі, ці роботи, які ви виставили сьогодні на експозицію.
Автор картин, якими захоплювалися в Росії, Америці та Німеччині, натюрмортів та портретів, які прикрасили президентську резиденцію та музеї кількох країн, не надто воліє презентації. Власне, через це кількість персональних виставок Віталія Григор'єва неважко полічити.
Ну, во-первых, я медленно пишу. Ну, я считаю, что я пишу быстро, но просто подолгу. Поэтому для того, чтобы собрать работы, да, нужное количество для выставки, в общем, определенное время должно пройти. Это во-первых. А во-вторых, это тяжелое испытание. Выставка — это всегда малоприятная вещь, очень малоприятная. Нервничаешь, ну так отчасти, в общем, обнажаешься, оголяешься перед публикой. И это нелегко.
Усе ж процес духовного оголення у галереї «Ужгород» вийшов напрочуд вишуканим. І стримано досконала естетика Пітерської академічної школи у виконанні майстра Григор'єва, на диво гармонійна окраса, різнобарв'я звичного для закарпатської класики. Галерея «Ужгород», жовтень 2012-го, що ввійшла у список персональних виставок художника, тому доказ.